Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГІСТЬ TIME». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна в даний момент не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. І попри всі загони русні, те, що знову була атака на Україну, знову продовжує росіяни нас кошмарити, і хто б не шукав там причини, бо це делегація приїхала, ні, це русня, і для них причини не потрібні. Але вони все одно не стали нам на заваді, аби зустріти нашого сьогоднішнього гостя. Дуже раді зустрічати в студії композитора, піаніста-віртуоза і справжнього патріота України Євгена Хмару. Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, друзі, всім доброго дня, вітаю всіх слухачів Радіо Кордон.
Євгене, можете розповісти, просто я людина, яка з музикою, як мама зліпи мені сніжку, і просто ви продовжуєте писати музику, ви продовжуєте її писати під час війни. Як взагалі це вдається, коли тут тисне настільки сильно емоційно все, що навколо, продовжувати творити і творити прекрасне?
Ну, я скажу першу позицію, що взагалі, як у Вікіпедії написано, офіційна назва, що я композитор, в мене дуже своє ставлення до цього, бо насправді я вважаю, що ми ретранслятори, тобто те, що нас оточує, це люди, це природа, це ті події, які відбуваються в нашій країні. Ми ретранслюємо через себе, ми композитори, через душу, серце, і кожен виводить, хтось співає. В даному випадку я, використовуючи 10 пальців, граю на 88 клавішах фортепіано. Господи, як це складно сказати, така скороговорка <laughs> прямо зараз. Це перше. Друге, що музика – це світло, і музика – це ліки. Я скажу, що я це зрозумів, прямо переконався в цьому 24 лютого 22 року, коли в обід я вийшов в онлайн-ефір, і люди вже були в укриттях. І величезна кількість людей писала, що це відволікає від війни, будь ласка, робіть це кожного дня. І я дійсно це почав робити дуже часто.
Тобто ви включилися прямо 24 числа, вже готові були.
Прям 24-го.
Просто я читав ваші пости, дивився ваше інтерв'ю, це виходить, у вашого сина день народження 25 числа був. І там просто це попало ще дуже сильно.
25-го, так.
Святкували ж, виходить, у бомбосховищі.
Так. Але ми знайшли тортик, свічечки, все було правильно. Тобто дитина, ну, він вже дорослий, тобто тоді це йому було скільки, 5 років виповнилось, і насправді ми одразу сказали все, як є, тобто у нас не було ніяких ігор. А ми сказали, що да, це росіяни, це терористи, вони нас атакують. І тобто діти нас все розуміють. У нас зараз троє дітей, тільки найменший, якому ще рочку немає, він ще не розуміє, хто такі росіянці.
До речі, якщо говорити про майже початок війни, в своїх соцмережах ви розповідали, що під час окупації росіяни знищили ваш рояль, культовий рояль, на якому грали відомі і Елтон Джон, і інші виконавці. І як взагалі ви дізналися про це?
Насправді це був склад у Бучі, і це рояль, ну, я не можу назвати його своїм на 100%, але тим не менше всі мої шоу, всі мої концерти, все, що відбувалось там в Києві, іноді він їздив в інші міста. Відомий джазовий фестиваль, який приймав всіх іноземних артистів, це завжди був цей рояль. Елтон Джон, Кейко Мацуї. Він стояв на складі в Бучі, і якби коли все почалось, коли ми розуміли, що там працює і артилерія, і все, то ну, це була просто лотерея поїхати подивитись. Коли ми поїхали, побачили повністю зруйновану будівлю.
Вже після деокупації?
Я скажу, там було 300 гітар, там був вантажний бус, там було купа кабелів, ну, тобто обладнання, там просто якась неймовірна кількість. Але рояль – це величезна біль, бо для мене особисто рояль – це, ну, це жива істота. Це до сліз, це те, що дуже складно передати. Бо дійсно, живий інструмент в кожної людини він звучить по-своєму. Сідає Елтон Джон, він звучить так, сідає. І в даному випадку Євген Хмара, він звучить по-іншому, бо інструмент відповідає тобі. Тому це дуже велика біль, але я скажу, порівняно з тим, що втрачають українці протягом цієї кривавої війни, втрата все одно любого там майна, це все абсолютно ніщо порівняно з життям. Тому хай Бог береже кожного, і дуже хочеться, щоб всі повернулись цілими, неушкодженими додому, до своїх сімей.
Насправді, це у мене батько постійно любить казати, що є стара єврейська мудрість, що дякую, що грошима. Бо життя набагато важливіше, і, знову ж таки, всі повітряні тривоги це доводять, що краще спуститися і вже перечекати, ніж спішити кудись і вирішувати. От. Але добре, що вдалося вам сьогодні встигнути до нас. І попри те, що і Київ перекритий в багато чому стоїть, і попри повітряну тривогу, сподіваємось, росіяни будуть мовчати. Євгене, взагалі, наскільки багато музики вам вдалося написати під час війни?
Мені складно сказати кількість. Я знаю точно, що загалом на сьогоднішній день в мене там, мабуть, більше 80 композицій різних. Це 7 альбомів, які я офіційно презентував. Альбом, який я все ніяк не випущу через те, що, ну, це складно під час війни, складно збирати людей, бо величезний оркестр Збройних сил України, до речі, 80 людей. І ми ще до війни почали працювати над цим альбомом. Цей оркестр, він дійсно фантастично звучить, абсолютно на рівні з лондонським, я не знаю, нью-йоркським філармонічним оркестром. Я дуже чекаю, коли буде ця можливість презентувати цей альбом теж.
Тобто робота над альбомом вже розпочалася, просто не вдається її завершити.
Вона розпочалась, вона триває, але так, далі буде, як то кажуть.
Наскільки відомо, за час повномасштабного вторгнення ви організували безліч концертів. Там вже їх, напевно, більше 100 точно є.
Ну, точно 100, звичайно, так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про них. Як взагалі це все організовується?
Ну, я скажу, що взагалі сьогодні основна місія, я от і на концертах кажу, що сьогодні немає спортсменів, артистів, зірок ні в якому, господи, це слово, зірки на небі сьогодні, вони сяють вночі і дуже потужно сяяли, поки у нас були блекаути. Сьогодні ми всі українці, сьогодні в кожного задача стояти за свою державу, за свій дім. Знаєте, правий завжди той, хто захищає свій дім. Ми захищаємо. Тому ми переконані, що буде перемога, все буде добре. Іншого варіанту у нас просто немає.
А от ви сказали, що ви 24 числа вийшли вже такий на онлайн-виступ, а коли вирішили, що вже можна робити саме концерти?
Ну, в мене було дуже багато супротиву щодо, насправді, концерту в Києві. Вперше він відбувся 22-му році, в грудні. І це був, якраз наприкінці року, тобто це був повноцінний концерт.
Це якраз наприкінці року було, так.
Тобто дійсно було більше сотні, я не знаю, більше 150 благодійних концертів. Це були вокзали, це були військові полігони, госпіталі, безліч закордонних поїздок. До того, як в мене з'явилося троє дітей, мені давало цю можливість Міністерство культури, тому що дійсно ми назбирали і багато грошей. Я скажу інформаційно, на період початку війни, наприклад, Італія не до кінця сприймала. Потрібно було пояснювати. У мене була лекція зі студентом англійською мовою. І вони задавали питання, навіщо вам ця війна? Каже, віддайте ви той Крим та Донбас, нащо він вам здався? І ти пояснюєш, я кажу, от уявіть, що до вас в Італію прилетіли, щоб не казати там Китай, Америка, іншопланетяни. І дуже по-дружески запропонували відмовитись від вашої мови, від вашої смачної піци, від вашої фантастичної музики. Хочете так? І вони якби так замислились, вони зрозуміли, тобто сам цинус. Вони кажуть, це політика. Я кажу, політика закінчилась, фактично політика закінчилась в 2014 році, да?
В 2014 році якраз коли почалося.
Але якщо говорити про повномасштабну історію, то дійсно 24 лютого це почалась повноцінна, повномасштабна, кривава війна, яку можна порівнювати з Другою світовою.
А як зараз? От ви кажете, що тоді треба було пояснювати, зараз вони почали трошки розуміти, чи все-таки десь воно все ще не в зрозумілому стані? Бо десь є Україна, десь є Росія.
Я думаю, що пояснювати вже не потрібно. Я думаю, що всі все розуміють. Я думаю, що сьогоднішня ситуація, ми знаходимося в прямому ефірі, прилетіли, скажімо так, партнери Путіна, навіть не можу сказати це слово, вимовити. І він пускає ракети. Що він хоче цим показати, я не знаю. Ось, тому я думаю, що весь світ, окрім декількох таких дуже потужних країн, як Еритрея, бачать, що є Росія, що воно є. І, знаєте, Росія це вони Як це? Производять єдиний продукт, це продукт жизнедіяльності. І більше нічого, ні на що вони не здатні. Я ж знову ж таки скажу, я не хочу бути там з популістичними гаслами, але я переконаний, що нам потрібно берегти сили для того, щоб дивитися, як вони будуть розвалюватися. А це буде, дуже сподіваюся, вже в цьому році.
Дуже, дуже класні такі передбачення, на мій погляд. А взагалі, от ви кажете, що, знову ж таки, оці пояснення. Причина в чому? Причина в тому, що там все під пропагандою російською, чи реально нерозуміння?
Ну, і пропаганда, і нерозуміння. Ну, ви зрозумієте, коли ви сидите в теплій ванні, у вас все класно, у вас стоїть поруч бокал шампанського, бульбашки, водичка набирається, вона постійно оновлюється тепла. І тут приходить хтось до вас, вмикає холодну воду, ви голий, виливає цей бокал кудись вам в ванну і каже: вставай, вилазь. Ну, так само, я ні на що не натякаю, але люди звикли до комфорту, вони звикли до безпеки. І, звичайно, війна – це десь там. Слухайте, давайте будемо чесними. Давайте зізнаємось всі, радіослухачі, звертаюсь до вас, що ми в Києві тут не так потужно відчували війну, коли вона почалась, коли була ситуація в Криму, коли почався Донбас. Тому потрібно просто дійсно пояснювати. На сьогоднішній день, ще раз скажу, пояснювати вже не потрібно, але працювати потрібно, бо на сьогоднішній момент є трошечки втома. Але я завжди теж кажу, що а ми не втомились від того, що наші діти в укриттях, постійні звуки вибухів, і наші хлопці та дівчата молоді, сильні, найкращі, які гинуть сьогодні на фронті. Тому ми не втомились, і ви, будь ласка, не втомлюйтесь. Бо ми стоїмо не тільки за свій дім, ми стоїмо реально сьогодні за Європу. І це Європа це чітко усвідомлює. Слава Богу, наші партнери, наші друзі, це дійсно, це майже весь світ.
До речі, якщо говорити саме про музику, яка впливає як додаткова комунікація, допомагає пояснювати. Як нині, просто на початку було дуже активно, дуже класно, всі було багато місцевих, як зараз відбувається? Чи от саме втомитися, можливо, вони можуть втомитися від оцієї підтримки України, але саме музика, вона ж навпаки має піднімати оцю комунікацію. Як зараз з нею? От якщо говорити про ваші концерти, чи приходять місцеві, як вони це все сприймають?
Дивіться, моя відповідь буде зараз егоїстична. Поясню, чому. Є велика перевага в тому, що я піаніст, і в тому, що я композитор. Композитор, я роблю Made in Ukraine, я презентую нашу Україну, а завдяки тому, що це інструментальна музика, вона зрозуміла абсолютно в будь-якому куточку світу. І насправді в мене було безліч виступів для перших осіб держав. Це були і арабські країни. Я скажу, що арабський світ – це взагалі цікаво, тому що там пропаганда дуже потужно попрацювала.
Ну, нещодавно бачили якраз, що ми раділи, що найвисокіша будівля в світі в Арабських Еміратах була підсвічена колись прапором України.
Угу.
Нещодавно вони якраз російським прапором підсвітили.
Так, але це завершується.
Тому,
Ми маємо це розуміти і вірити в те, що це завершується. Зрозуміти єдине, що арабські країни, вони дуже люблять сильних лідерів. І пропаганда вклала за всі ці десятиріччя, що Путін, він такий весь класний, взагалі Росія така дуже потужна, але весь світ бачить, що вони мильна бульбашка. І я скажу, що відбудеться дуже швидко цей щелчок, отакий, от, який ви чуєте, от рівно з такою швидкістю весь арабський світ розвернеться до нас. Я не кажу про Іран, бо Іран – це автономна країна під санкціями, в них своя історія. Але всі інші країни, вони будуть з нами.
тобто є вже такі прерогативи, те, що показує, що так і буде.
Люди стоять з нами, це найголовніше.
Якщо говорити про якісь моменти, просто дуже багато відвідували наших переселенців вимушених. Як взагалі наші зустрічають, просто тут не просто рідне приїжджає, а рідне те, що знають. Як, ну, чи вдається відволіктися? От я розумію, що дуже як важко і українцям в Україні зараз, точно так же дуже багатьом переселенцям зараз важко за кордоном. Як вони, чи вдається їм відволіктися на ваших концертах?
Ну, дивіться, я, по-перше, хочу почати з того, що не потрібно, це не до вас, я в цілому хочу сказати, що точно не потрібно засуджувати людей, які виїхали, бо є такий наратив, да, що там виїхали, там струсили. Ні. Дивіться, в кожного є своє сприйняття і обставини, абсолютно вірно, тому не треба себе там казнити за те, що навіть якщо ви жили в Києві, виїхали, не можете повернутися.
І обставини.
В кожного свій емоційний, скажімо так, рівень сприйняття того, що відбувається. А, звичайно, люди дуже сильно сумують. Я переконаний, що величезна кількість людей повернеться назад. Більше того, я переконаний в тому, що коли закінчиться війна, настільки потужно запрацює економіка, що, ну, можливо, навіть до нас будуть приїжджати люди з інших країн для того, щоб і відбудовувати, і будувати. Бо дійсно ми є центр. І ми всі знаємо, наскільки фантастичні люди, наскільки вони мультизадачні, наскільки ми талановито можемо вирішувати якісь задачі, і ми не боїмося працювати. Тому так, я відійшов від вашого питання, перепрошую, хочу продовжити, да, що переселенці, звичайно, знаєте, є такий термін музична терапія. І якщо розкласти трошечки метафізики, ми з вами це там 60-70% води. А є доказовий факт, що в 50-ті роки минулого сторіччя вчений проводив експерименти над водою, як впливає звуки та музика на структуру молекул води. І вона дійсно змінюється під впливом живої музики. Тому ми з вами, коли відвідуємо концерти чи слухаємо класну музику, ми змінюємось не тільки на духовному рівні, а й на фізичному. Тому так, це дійсно, я ж кажу, шматочок світла, який люди отримують, шматочок України в своїх серцях, коли вони відвідують концерти за кордоном.
До речі, якщо вже заговорили про терапію, от музика дуже часто задіюється саме в реабілітаційних якихось цілях.
Чи було от зараз у нас дуже багато і важлива, неймовірно важлива штука, як реабілітація психологічна військових? Чи маєте якісь кейси подібні там з допомогою, можливо, десь якісь заходи проведені саме для реабілітації?
Звичайно, є таке розуміння, як ПТСР, так, це вже така відома історія, і вона буде тільки набирати оберти, на жаль, на жаль. Але дійсно це як частина, тобто зараз перестрибну трошки, що в Сполучених Штатах Америки, наприклад, ця практика йде ще з 50-х, 60-х років післявоєнний стан, і хто з В'єтнаму повертався, один з пунктів реабілітації це була саме звука та музикотерапія. Тому, звичайно, я переконаний, що в Україні це тільки буде набирати оберти. І якщо зараз нас чують військові, які приймають такі рішення, ну прямо я відкритий, я дуже хочу це робити. У мене вже було декілька кейсів, я робив це в Україні, але я хочу, щоб це не була тільки Україна, я хочу їздити прямо містами, допомагати нашим військовим.
До речі, якщо говорити про виступи для військових, у вас все-таки стиль не такий, як там поп чи хіп-хоп, але все-таки чи є якісь особливі моменти, де ви міняєте програму свого виступу, бо виступаєте саме перед військовими? Чи він, в принципі, не відрізняється від виступів цивільним?
Ну, ви знаєте, взагалі, от такі виступи, насправді, жодного виступу не буває однакового. Не буває програмки, яка на листочку написана, яка композиція за якою. Тобто не існує. Дійсно, потрібно... Що таке взагалі от концерт? Концерт – це енергообмін між глядачем та артистом. Тобто не тільки артист диктує умови концерту, глядач дуже сильний, потрібно відчувати людей. І насправді ти розумієш, що є військові, які пережили, наприклад, більше, ніж інші, і ти розумієш, що потрібно більше, наприклад, більше релаксової музики. А якимось навпаки треба більше драйву дати, і, звичайно, егегей, в кінці всі співають там «Червону калину», «Червону руту», і завершуємо, звичайно, гімном України. От якось так. <laughs>
Тобто в будь-якому випадку є якісь пісні, які 100% будуть в програмці.
Це однозначно.
Якщо от фідбек від самих військових після концертів, я впевнений, що ви спілкуєтесь, бо спілкування, крім виступу, ще теж дуже важливе. Як вони сприймають саме таку музику? Не просто, от не тільки «Червона калина», гімн України, а саме музику в її інструментальному вираженні.
Ну, я не знаю, чи коректно про це говорити, але коли ти бачиш сльози на очах військових, повірте, це дуже потужно. А потім після концерту, коли ти, ну, когось прямо так цей контакт відбувається, і ти просто так от обіймаєшся з людиною, і ніби ви рідні душі. І не треба нічого казати. От у мене була ситуація в Запоріжжі якраз, я давав два концерти Один з яких взагалі там після 16 прильотів по місту, там багато поранених, я поїхав в госпіталь, взяв спеціально з собою клавішу переносну, щоб можна було там виступити. І просто мовчки, і він з Маріуполя, і він втратив всіх. І він просто, ну, з ним хотів поспілкуватись, каже, я лишився, каже, мені просто якби більше немає за чим йти. Каже, Україна – це останнє, що в мене є. І все. І просто ми обійнялись, і ми хвилин 5, мабуть, просто стояли так.
Дуже важливо саме таких військових, особливо які не тільки таких, звичайно, але таких особливо треба підтримувати, адже дуже важко уявити, що у них в голові в плані тому, що важко, коли у тебе нічого немає.
Не дай Господи, да.
І дуже страшно, і саме тому всі, кожен українець поголівно має підтримувати наших військових, і не тільки донатами. Після війни нам дуже багато чого варто буде робити і долучатися абсолютно всім. І саме головне, що пам'ятати, що завдяки їм наша Україна буде вільною.
Тільки так. Тільки так, я скажу, що це величезна робота, вона стосується кожного українця, кожного. І це, знаєте, як велика шана кожному військовому, який повернувся. Ну, треба брати приклад, дивіться, з таких країн, як ті самі Сполучені Штати Америки. Це дійсно, це герої. І так само має бути у нас. Я думаю, що так воно і буде.
Якщо говорити про організацію таких виступів, все-таки це прифронтові міста, прифронтові якісь там, як кажуть, третя лінія, там, де більш-менш безпечно. Це ви організовуєте сам їх, чи у вас є певний, скажімо так, команда, звичайно, є, але чи це має бути домовленість з ОВА, наприклад, щоб вас допустили до цього місця, бо ще ви наражаєте себе і свою команду теж на небезпеку потенційно.
Угу. Угу.
Як з організацією зараз таких концертів?
Ви абсолютно вірно все кажете, що насправді такі рішення приймаються абсолютно на всіх рівнях, від ОВА до навіть командирів взводів. І взагалі на початку, коли мало чого було зрозуміло, і, наприклад, полігон, ну не буду казати, де цей був полігон, в якому навіть там, в якій області, але ну, був навіть нюанс, що знімали на телефон, але зрозуміла історія, що ну нікуди це не пішло. І військові деякі дуже перелякались, що це може бути якась прямий ефір, наприклад, чи на Фейсбук, чи кудись, і прямо був такий коротенький скандал, але одразу, коли зрозуміло, що ніде нічого не транслюється, і взагалі телефон навіть в авіарежимі, все одразу все було спокійно. Це дійсно дуже важливо. Ви знову ж таки задали питання, на яке я не дав чітку відповідь, перепрошую за це. Концерти відбуваються постійно, і вони приходять з різних сторін. Це іноді можуть бути якісь офіційні дзвінки через, як запит через той номер телефону, який є публічний на моєму сайті, на моїх соціальних мережах.
Як запити?
Іноді це може бути якісь просто приватне повідомлення в Фейсбуці чи, наприклад, в Інстаграмі, і, звичайно, ми на них реагуємо, якщо у нас є така технічна можливість, бо, розумієте, є плюс в тому, що я піаніст, але є і мінус в тому, що я піаніст, бо скрипаль може поїхати і виступити де завгодно. У мене є трошки нюансик <laughs> під назвою рояль.
Так, тобто ви все-таки стараєтесь на великих інструментах більше грати. От всілякі там синтезатори, фоно, то вже не те, так?
Дивіться, вони просто не дають такого ефекту, але насправді зрозуміла історія, що було дано, я не знаю, тільки от на початку, за перший тиждень війни було дано більше, я скажу точно, 23 концерти було дано, і звичайна історія, що це було по 3-4 концерти на день. Ми об'єднались з нашою артисткою Іриною Федишин в якомусь моменті, ми дали безліч концертів разом, і, звичайно, це було переносний синтезатор, клавіша рояльного типу, де 88 клавіш, да, бо якщо менше, я не вмію грати, я не Девід Гетта.
Максимально компактно. В будь-якому випадку головне, що це вже як воно вийшло, так вийшло, але головне, що ви долучилися до цього, і мені здається, це вже багато що про вас каже, те, що не покинули, а навпаки вирішили ще більше займатися цим.
Ну, тут я прямо дуже буду голосно казати, це взагалі не про себе. Я скажу, що це дійсно наша сьогодні місія, дуже велика, артистів. В мене, ще раз кажу, троє дітей, я можу спокійно виїхати, але взагалі навіть такої ідеї немає. Більше того скажу, що ми могли народжувати третю дитину десь за кордоном, але це наше рішення з Дашею приїхати в Київ, народжувати в Києві. Бо у нас неймовірні лікарі, вони дуже гнучкі, вони завжди знають, як природним шляхом зробити максимум. Не хочу нічого казати зараз про закордон, але повірте, у нас і зараз кожен українець, хто був за кордоном, знає, що у нас від банківської сфери, закінчуючи кафе, ресторанами, ну слухайте, ну все у нас дуже класно.
Якщо говорити ще про одну вашу діяльність, ви є амбасадором благодійної організації «Надія».
Так.
Дуже багато відео на підтримку у вас в Інстаграмі, їх є, дуже багато виступаєте якраз підтримку. Ну, як амбасадорство, то воно і є амбасадорство. Як взагалі почалася ваша співпраця?
Так, це було дуже спонтанно. Насправді людина, яка займається цим фондом, просто він подзвонив мені, Валерій Олександрович, і каже: дивись, ми тут займаємось, не хочеш долучитись? Звичайно, хочу, бо, знаєте, дуже важливо не те, що довіряти, слово довіра, це йде перед вірою, тобто до, правильно, а є віра. От коли ти віриш людині, ти знаєш, що вона це робить від чистого серця. І, звичайно, вони роблять дійсно фантастичні речі. І зараз, от якраз на минулому тижні, ми буквально за день зібрали кошти на обладнання, яке розігріває кров для переливання. За день всього, там якась там, чи півмільйона гривень, чи що. І дійсно ми продовжуємо. Я скажу, що зараз, от 22 червня, буде концерт на Кіпрі, де я переконаний, що в Україну буде перерахована нереальна кількість грошей, і за ці гроші будуть куплені. А знову ж таки, вони більше спеціалізуються на медичному обладнанні, І це те, що буде допомагати нашим хлопцям та дівчатам на передовій.
До речі, які проекти саме ви підтримуєте в особливості, якщо говорити про благодійність і донатство? І що саме варто нині робити іншим для того, щоб, як це правильно сказати, популяризувати це? Адже у нас є якісь відомі організації благодійні, є менш відомі, і, звичайно, там трошки по-іншому суми і збори організуються і надходять ці збори. Як нині краще це робити і що саме підтримувати варто?
Ви знаєте, ну це питання в першу чергу взагалі про благочинність, про благодійність. Якщо говорити, це питання свідомості. Тобто ми маємо зрозуміти, що якщо кожен не стане на захист, а ми всі стоїмо, тут взагалі питань нема, то може статися так, але воно не станеться, що все, що ми мали, цього не буде. Тому дійсно кожен українець тому і стоїть, і допомагає. І питання благодійності – це не тільки питання кудись перерахувати тисячу там, чи 10 тисяч гривень. Ви можете перерахувати 2 гривні, але насправді, якщо перерахує 5 тисяч людей по 2 гривні, то це вже будуть гроші. Питання робити якісь пов'язки, я не знаю, варити чаї, робити їжу, робити ці сітки. Це все благодійність, і не потрібно прив'язуватись, знову ж таки, до якихось там великих фондів, там, до медійних осіб. Тобто це має бути порив кожної людини і по відчуттях. Якщо ви відчуваєте, якщо ви знаєте тим паче цих людей, то потрібно долучатись. Чому, знову ж таки, повертаючись до благодійного фонду «Надія», чому я став амбасадором? Звичайно, зрозуміла історія, що багато було пропозицій різних, бо дійсно я знаю цих людей особисто, я знаю, наскільки щиро вони роблять і наскільки потужно вони відправляють все це обладнання, і вони особисто їздять прямо туди, прямо на фронт. Це Авдіївка, це Краматорськ, всі ці місця.
От ви сказали, що не варто прив'язуватись до відомих людей, але я тут не можу з вами погодитись через те, що саме завдяки, от, наприклад, як ви підтримуєте фонд «Надія», люди вас давно знають, люди вам давно довіряють, і якщо ви довіряєте цьому фонду, то і відповідно вони довіряють.
Угу.
Коли підтримують відомі особистості такі фонди, чи заходи, чи збори, це набагато краще спрацьовує, бо людина бачить знайоме обличчя і знає, що вона їй довіряє якраз.
Угу. Я, можливо, просто неправильно висловився. Абсолютно вірно ви це кажете. Я мав на увазі, що, знаєте, ну, наприклад, існує там 3 фонди, які там просто top of the top, наприклад, да, знають всі. Я мав на увазі, що не обов'язково тільки в ці фонди. Тобто існує багато дуже фондів, і якщо ви знаєте цих людей, якщо ви їм довіряєте, то потрібно донатити. Я ж кажу, сьогодні це дуже важливо.
І якраз таким чином можна не 100 гривень в один фонд кинути, а по 10 в 10 фондів.
Абсолютно вірно.
Точно так же підтримуючи абсолютно різні ініціативи.
Абсолютно вірно. Так.
Євгене, і наостанок хотілося б запитати, сьогодні якраз у вас запланований захід з нагоди музичної премії «Юна», який нарешті відбувся якраз позаминулий рік і минулий Минулого року через русню, позаминулого року, здається, через ковід не вдалося це нормально організувати. Цього року все вдається, і вас можна буде почути, правильно я розумію?
Я буду відкривати. З вашого дозволу, от хочу сказати одну річ. Я розумію, що є люди, які хейтять взагалі сьогодні там концерти, там подібні заходи. Я скажу так, знаєте, Вінстон Черчилль, коли побачивши бюджет на початку Другої світової війни, він не побачив там пунктика на культуру. І він задав питання, а де? Де цей пункт? Скажуть, та у нас же ж війна на носі, у нас все ВПК має бути. Він каже, а за що ми тоді воюємо? Дуже важливо, щоб культура – це пам'ять, це те, що лишиться після нас. Потрібно, щоб вона була. Ми бачимо, що русня атакує не тільки цивільні будинки, вони атакують наші школи, бібліотеки і винищують фактично українську мову, і вони це робили завжди. Пам'ятаєте такий наратив, да? Хто розмовляє українською, той з села, а хто російською, той класний парень. От якось так. Тому ми маємо тримати цю паралель, цю вертикаль потужну. І культура, вона дійсно грає дуже важливу роль. І я скажу, що за кордоном завдяки культурі відкривається дуже багато, вдається отримати ключиків від дверей, які не відчинялись, але відкрились завдяки культурі.
Тобто, якраз якщо повернутися сьогодні о 18:00,
18:00, так.
це кияни і гості міста можуть відвідати. Я думаю, хоча, може, вже квитків нема. Це ж такий захід, на який розкуповується, на жаль.
Я думаю, що немає. Угу. Я думаю, да.
Але будуть, я сподіваюся, будуть у вас відео і в соцмережах, де можна це буде побачити, якщо вже, ну от так вдалося, не встигли.
Обов'язково.
Бо я, наприклад, чесно кажучи, про те, що Юна цього року таки буде, дізнався от сьогодні, <laughs> коли ми вас чекали, коли ви якраз були в Жовтневому палаці на репетиції це були виходить.
Це був саундчек, ну, перевірка звуку, налаштування, так.
Але от головне те, що от, тим більше ще додатково головне, що якщо квитків нема, то це значить, що воно потрібне, те, що люди на це ходять, і люди обов'язково хочуть підтримувати українську культуру.
Абсолютно вірно.
Євгене, дякую величезне за бесіду сьогоднішню. Друзі, я нагадаю, сьогодні спілкувалися, от вже не скажу композитором, скажу ретранслятором. Скажу ретранслятором, піаністом-віртуозом, просто неймовірно талановитим українським музикантом Євгеном Хмарою. Євгене, ще раз дякую величезно за цю розмову.
Я дуже дякую і дякую нашим Збройним силам, дякую Господу Богу за те, що ми є українці, за те, що ми перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, ми перемикаємось на музику. Гарних всім вихідних. Почуємось вже у понеділок.